Мешканці будинку номер сто сімдесят на вулиці Робочій роками потерпають від постійних проривів трубопроводу та відсутності водопостачання. На щастя, цю проблему тут ліквідували мінімум на п'ятдесят років. Стільки, за словами фахівців Дніпроводоканалу, слугуватиме нова труба.
Розпочали ми проводити аварійні роботи ще двадцять першого квітня. Проводимо розкопувальні роботи, добираємося до нашого водогону для того, щоб замінити аварійну ділянку, яка запитує даний будинок. Також зараз у нас працює одна аварійна бригада та одна одиниця спецтехніки. Вже лежить труба, яку ми будемо встановлювати. Не така, як була раніше, була стара сталь, зараз буде поліетиленова, у неї довший срок служби. Як виробник стверджує, приблизно десь років п'ятдесят.
Під час ремонтних робіт воду в будинку вимикали всього на пару годин. Причина частих проривів в цьому будинку – зношені комунікації, яким понад сорок років. Весь цей час труби не замінювали, тільки латали. Тепер про водограй у підвалі можна забути. До речі, після завершення робіт представники Дніпроводоканалу наведуть лад і на місці заміни труби.
Після закінчення наших робіт ми проводимо благоустрій на своїй якби, якби, аварійній ситуації, де ми її відновлювали. Наведемо повний благоустрій до первоначального стану.
Завершення робіт та запуск усіх комунікацій планують зробити вже завтра, двадцять п'ятого квітня.